Божих благословінь, дорогоцінні. Подивіться, якого високого технологічного зросту досягнуло людство. І яка велика вірогідність ядерного апокаліпсису. Мільйони переглядів від того, що люди співають, плачучи, і продовжують плакати, дивлячись, як їхні діти так само втрачають сенс життя. Так мало щасливих, так багато голодних і так багато розумних, і так мало щастя. І зробити вибір між істиною і злом не вистачає тверезості погляду, бо погляд затьмарено баксами, євро і до Бога закритий шлях.